шостого вересня учні школи номер шістдесят перші в цьому навчальному році розпочали найвідповідальнішу місію – нести вахту пам'яті біля вічного вогню меморіалу захисників Севастополя сорок першого — сорок другого років. Привітати учнів з визначною подією та сказати напутнє слово школярам прибули представники влади міста і комітету ветеранів, розповідає наш кореспондент Наталя Білякова.
Севастополь – єдине місто в Україні, де кожного року, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят третього, щоденно біля вічного вогню несуть вахту пам'яті школярі, віддаючи данину пошану героїчним захисникам нашого легендарного міста. Після нетривалої літньої перерви до почесної місії приступили учні школи номер шістдесят імені адмірала Володимира Пилипенка. Ця школа наразі відстоює звання школи військово-патріотичного виховання, представляючи наше місто на різноманітних заходах та змаганнях з цієї тематики. Привітати дітей з початком вахти пам'яті прибула почесна делегація влади Севастополя та представники ветеранських організацій міста.
Давно сказано, без прошлого нет будущего. Сегодня торжественный день восстановления славных традиций Севастополя, когда в память о героях, освобождавших Севастополь от фашистских захватчиков, вы заступаете на вахту памяти. Эта традиция давно принадлежит городу Севастополю, городу-герою, городу-красавцу. Поэтому я со своей стороны хочу заверить вас и ветеранов Севастополя, что администрация будет делать все для того, чтобы память героев Севастополя была вечной. Потому что только на традициях можно воспитать достойных граждан своего города, своей страны.
Сегодня, начиная эту вахту памяти, вы чувствуете, наверное, ту, то, что чувствовали наши защитники города Севастополя. Именно в этом месте вахта памяти идет уже много-много лет. Она не прекращается ни на один год. Единственная в стране вахта памяти сохранилась в городе Севастополе. Очень хотелось бы, чтобы вы посетили те музеи, которые находятся рядом. Это и музей героической обороны, и панорама. Пообщались с ветеранами и еще раз напитались, наверное, теми чувствами, которые переполняли, наверное, наших таких же севастопольских мальчишек, которые стояли на защите города Севастополя.
З завмиранням серця спостерігають севастопольці та гості нашого славетного міста, як біля вічного вогню меморіалу захисників Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років крокує почесна варта та під дзвони гімну Севастополя, що відбивають міські куранти, уклінно вклоняється пам'яті героїчних предків.
Вже кілька років поспіль керує почесною вартою на посту номер один капітан першого рангу Володимир Гаврилюк.
Пост существует с семьдесят третьего года, э, стоит не сменяясь, начиная с первого сентября и заканчивая Днем города. Стоят дети согласно утвержденному графику начальника управления образования и науки, э, вот, согласно приказу начальника управления образования и науки и распоряжению Севастопольской главы государственной администрации. Все начинается со школ. В школах они проходят соревновательный уровень, подготовку все. Сюда уже приходят подготовленными. Это в основном ребята хорошисты и отличники, так называемые, которые не пропускают тут занятия в неделю у нас. Вот, поэтому, чтобы не пропускали занятия, вот, багаж был определенный знаний, поэтому берут самых хороших сюда ребят. Несут дети с удовольствием. В основном очень добросовестно относится школа к несению вахты на посту один.
Урочисте відкриття вахти пам'яті підкреслило велике значення військово-патріотичного виховання, що приділяє влада нашого міста севастопольській молоді за допомогою ветеранських організацій та навчальних закладів. Тож будемо сподіватися, що юні севастопольці, виховані на найкращих прикладах героїчних предків, стануть їхньою гідною зміною.
Наши деды воевали, и сейчас этот пост единственный в в Украине, который каждый, как сказать, весь год держится в Севастополе. И мы стоим на этом посту, это великая честь для нас, стоять на посту в городе, где происходили такие хоро- э, великие события. Великий город, м, должны чтить память наших дедов, бабушек, которые воевали на войне.